Привіт! Чи знали ви, що дощовий черв'як є гермафродитом, тобто він має одночасно і жіночі, і чоловічі статеві органи? Якщо ні, то давайте про це поговоримо. Говорячи про внутрішню будову дощового черв'яка, в нього наявні чоловічі статеві органи та сім'яні мішки, в яких буде зберігатися сперма для подальшого запліднення. Хоча вони є гермафродитами, вони не запліднюють самі себе, бо це є небезпечно із генетичної точки зору. Спарювання відбувається не в ґрунті, де черв'яки живуть постійно, а на поверхні. Два черва, вони притискаються один до одного та обмінюються спермою. Сперма буде зберігатися якраз в цих мішках і в подальшому використовуватися для запліднення. А якщо цікаво більш детально дізнатися про розмноження різних тварин, то підписуйтесь на мій YouTube канал та переходьте до перегляду відеоуроків.